Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у іспанській Ла Лізі у сезоні дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років. двадцять друге березня дві тисячі п'ятнадцятий рік. Каталонська Барселона Луїса Енріке у себе вдома. Команда приймає мадридський Реал Карло Анчелотті. два один. Барселона перемагає. І сьогодні я, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. І розпочнемо ми все обговорювати зі стартових складів. Каталонська Барселона, Луїс Енріке, головний тренер команди, Клаудіо Браво у воротах, Дані Алвес, Жерар Піке, Матьє, Жорді Альба, Іван Ракітіч, Маскерано, Андрес Іньєста, Ліонель Мессі, Луїс Суарес і Неймар. Ось така стартова одинадцятка у каталонської Барселони. Трішки пізніше вийде Серхіо Бускетс у каталонської Барселони, Хаві та Рафінья вийдуть у Барселони. Реал Мадрид. Ось така стартова одинадцятка у мадридського Гранда. Касільяс у воротах, Дані Карвахаль, Пепе, Серхіо Рамос, Марсело, Лука Модрич, Тоні Крос, Іско, Гарет Бейл, Карім Бензема і Кріштіано Роналдо. Ось така стартова одинадцятка у мадридського Реала. Рафаель Варан, Сілва і Хесе. Трішки пізніше вийдуть у мадридського Гранда. Тепер, друзі, давайте говорити безпосередньо про сам поєдинок. Ну що ж, обидві команди дуже здорово цей матч розпочали. І каталонський Гранд дуже здорово цей матч розпочала команда Луїса Енріке, і мадридський Гранд Карло Анчелотті. Дуже здорово команда також цей матч розпочала. Хороший рівний футбол, де обидві команди обмінювалися небезпечними атаками. Пригадується метр на дванадцять, як матчу Марсело віддає передачу на Бензема, Карім Бензема, Карім, подача Каріма, Роналду, удар, поперечка, рятує Барселону, добивання, небезпечний момент. І в кінці кінців Барселона відбивається у цьому епізоді. Неймовірний шанс виникає у мадридського Реала. А офсайду то ніяк то не було, то Карім Бензема і у Кріштіану не було офсайду. Кріштіану б'є, і поперечка грає за Барселону. Камп Ноу рятує Барселону, да? Рідна поперечка рятує команду Луїса Енріке. І справді Реал був поцікавіший, напевно, на стартових хвилинах матчу, на стартових хвилинах. Там ще Іско, напевно, був удар в Іско. І справді Реал. Дуже здорово команда Карло Анчелотті діяла, але ось вона, дев'ятнадцята хвилина матчу, Барселона. Каталонський гранд дається зробити штрафний Барселоні. Мессі, Ліонель Мессі, подача Мессі, Мені, Матьє, удар, гол!
Гол! Матьє один нуль! дев'ятнадцята хвилина матчу! Забиває гол Барселона, ідеальна подача Ліонеля Мессі! І Матьє пробиває головою в самісінький дальній кут, і рахунок у матчі відкривається на дев'ятнадцятій хвилині. Гол, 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 гол! Забиває Барселона на дев'ятнадцятій хвилині. один нуль. Після забитого м'яча Барселона піймала себе впевненість. І справді каталонський гранд хотів забити і вдруге. Передається удар від Мессі. Ні, не від Мессі. Мессі якраз прострілював, якщо не помиляюсь, там Неймар пробивав по воротах. Але м'яч у руках Касільяс зафіксував, але там хороший був такий шанс. Але ось на тридцять першому матчу Реал Мадрид якраз то Клаудіо Браво. Прошу, друзі, я чомусь там всіх вже переплутав. Касільяс, який зафіксував м'яч у своїх руках, вводить дуже швидко м'яч в гру. І Реал Мадрид, команда Карло Анчелотті, контратака! Проводить мадридського Реала Бейл, Гарет, іде передача Лука Модрича, Лука Модрич дає передачу далі. Далі Бензема п'ятою робить скидку, Роналду набігає Кріштіано, удар! Гол! Гол, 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 Кріштіано Роналду. Кріштіано Роналду на тридцять першому матчі. Зрівняв рахунок матчу. Зрівняв рахунок Кріштіану. Але яка ж геніальна комбінація. Я виділяв Лука Модрича, який геніальний пас іде на Каріма Бензему і Карім. Дуже здорово, дуже здорово. Видає передачу п'яткою. Все місценький темп, все дуже здорово було зроблено. І Кріштіано. Ну, Кріштіано Роналдо такі моменти, як хліб з маслом, реалізовує один один. Один! Один! Зрівнює рахунок Реал на тридцять першій хвилині матчу. І Реал був поцікавіше, поцікавіше був Реал, і справді, у першому таймі, більше було цікавих атак. тридцять сьомого матчу Роналду! Кріштіано Роналдо! Таке ще мене, що Кріштіано ловить кураж. Кріштіано один в один, Кріштіано! Уходить від Ракітіча! Уходить від ще одного за Барселони, падає Роналду! І суддя призначає... Не призначає, да? Чи призначає штрафний, чи все-таки там симуляція була? Да, тоді Кріштіано отримав жовту картку якраз із симуляції. Хоча в динаміці здалося, що штрафний якраз заробив Кріштіано. Ось, у Реала були хороші нагоди, ще при це тридцять дев'ятого матчу. Реал Мадрид, контратака проти мадридського Реала. Практично вона в два в два, Бейл і Роналду біжать паралельним курсом. Бейл і Піке. Жерар Піке на місці. На місці Жерар Піке. Летить в підкат. Іспанець і биває м'яч з-під ноги Гарета Бейла.
Да, Реал був поцікавіше, Реал був поцікавіше, Реала було побільше ось цих небезпечних атак. І справді, да? І справді Реал був ближчим до гола, ніж Барселона. Е, ну і, в принципі, Реал ось там на сороковій хвилині матчу був прекрасний шанс у Реала. І Реал навіть гол забив, там Тоні Крос таку тут розіграв. Лука Модрич дає подачу до штрафного майданчика, від Барселони відбувається, м'яч е, зависає в боротьбі, в кінці кінців доходить до Роналду, Кріштіану віддає передачу п'ятою, Бензема, подача в дотик, удар, гол, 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 офсайд. Але офсайд у Гарета Бейла. Реал забив, але офсайд, тоді не було ж ніякої системи відеоповтора. Забиває Гарет Бейла, можливо, офсайду в нього не було. Ну, скоріше за все, все-таки був там офсайд у Гарета Бейла. Ну, в будь-якому випадку гол не зараховано, рахунок залишається в матчі один один. Барселона намагалась також все так провести. Е, був удар у виконанні Жерара Піке, коли Жерар Піке наніс е, подача там непогано була, а потім скидка пішла, а Піке удар в падінні через себе. Але повз ворота б'є Жерар Піке. Хороший момент був у Жерара Піке, на цьому перший тайм завершиться. Друзі, другий тайм, друзі, другий тайм, рахунок один один. І, в принципі, Реал продовжує створювати такі небезпечні моменти. До речі, друзі, ще там у першому таймі, до речі, був момент у Кріштіану Роналду на сорок третій, коли м'яч, коли там Кріштіану отримав м'яч, наніс гарматний постріл Роналду! І на місці був Браво! Перевів м'яч на кутовий. Тобто Реал було побільше цих атак, і справді доволі таки, я вам хочу сказати, небезпечних, да? І Реал був ближчим до забитого м'яча, ніж Барселона. Відверто Реал був ближчим до забитого м'яча. І другий тайм прилетів момент на сорок дев'ятій матчі, коли Бензема отримав м'яч, Бензема, Бензема, удар! І Браво! Браво на місці! Рятує свою команду, Браво! Знову Барселоні щастить. Ось Реал був ближчим до забитого м'яча. Реал мав поцікавіші моменти. Реал був поцікавіше, але ось на п'ятдесят шоста матчу Барселона бере м'яч під свій контроль. Дані Алвес отримав м'яч Дані, Дані! Хороша передача Дані Алвеса, Луїс Суарес, отримав м'яч Суарес, Суарес, заходить на удар, удар, гол! Гол, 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 гол! два один! два один! Забиває гол каталонська Барселона. Не було все до Луїса Суареса, геніальна передача від Дані Алвеса і яке же неймовірне виконання. Хоча, друзі, Ось на рахунок офсайду, <laughs> ну якщо б зараз би була б система відеоповтора, тоді, якщо б була система відеоповтора, ще що гол би перевірялося. Ще на що гол Луїса Суареса би перевірявся, ну, на мою думку, офсайду не було, гол чистий, Луїс Суарес два один! два один! Барселона забиває в дуже важкому матчі другий гол, хоча Реал був ближчим. Відверто, Реал був ближчим. Ну і потім вже Барселона знайшла свою гру, після того, як команда забила, ось таку впевненість у своїх силах команда Луїса Енріке відчула. Передається Неймар, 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 ти не м'яч, Неймар, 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 не височий, Неймар, сам потягнув м'яч, удар повз ворота б'є Неймар, сам протягнув м'яч Неймар майже з центра поля, сам бразилець взяв на себе гру, протягнув та м'яч, обіграв, там, я не знаю, півкоманди і справді пройшов. Неймар там Серхіо Рамоса з-під нього пробив, ну трішки не лучше, трішки не лучше Неймар, ось трішки, буквально там трішки. Ось бразилець забити. Не вдалося бразильці забити. Барселона мала свої нагоди, щоб третім забити, пригадаться Мессі, Мессі, Мессі! Пробивав на сімдесят третій лінії по воротах, небезпечний удар від Лео. І лише міліметри відділ, ну не міліметри, я все-таки так трішки, відповідно, сантиметри, сантиметри, але Лео був близьким до третього забитого м'яча. Але Лео не докрутив, не докрутив Лео. Ще був шанс на сімдесят четвертий матч, коли Лео вводить Неймара, один один, Неймар повз ворота! Б'є Неймар, не забиває Барселона третій. Яка ж геніальна комбінація Луїс Суарес, Неймар та Мессі. Тріо в ділі! Але Неймар не реалізував свій шанс. Неймовірно, тріо! Мессі! Луїс Суарес, геніальна скидка на Мессі, Мессі віддає передачу в дотик, але Неймар свій шанс не реалізував. Команда Карло Анчелотті йшла ва-банк, йшла на штурм. І момент мало. сімдесят восьма хвилина матчу. Реалу потрібно забити гол. Бензема отримав м'яч на лівому фланзі. Карім, Карім, один в один, Карім, Карім, зміщення Каріма, Карім, Карім, рикошет! І на місці Браво! Переводить м'яч прямо з-під стійки на кутовий. Реал намагався відзігратися, але команда Луїса Енріке відзахищалася. І в кінці кінців Барселона перемагає. Перемагає в неймовірному важкому матчі з рахунком два один. Голи там, перепрошую, хотів сказати, Тома Мінє, да? Ні, Матія, Матія. А голи Матія та Луїс Суареса принесли Барселоні перемогу. За Реал Мадрид забив Кріштіану Роналду. А Реал був ближче. Ось коли рахунок був один один, відверто Реал, на мою думку, був ближчим. І Реал там навіть другий м'яч забив.
Е, після мінімального офсайду. Можливо, навіть офсайду де і не було, ну, якщо б тоді би було б саме відеоповтор, ми б цього б дізнались би. Е, дізнались би, да? Так точно сказати прям не можна, ну в будь-якому випадку суддя гол не зарахував, да? А в будь-якому випадку, да? Е, гол не зарахували. Е, ну, а так, в принципі, да, Реал був ближчим, були хороші нагоди. Але після голу Барселони, після цього забитого м'яча Луїса Суареса, Барселона піймала кураж, і далі вже Барселона відверто мала забивати третій м'яч. Там у Неймара був вихід один один, не реалізував його Неймар. Мессі майже підкрутив в дальній кут. Ну, глобально рівний футбол, рівний матч, який мав завершитися в якусь нічию два два. Але Барселона перемагає, і не скаже, що це було не по ділу. Команда Луїса Енріке показала хороший футбол, хороший характер. І в кінці кінців каталонська Барселона перемагає. Ну що ж, друзі, пригадали ми цей даний поєдинок, який відбувався двадцять другого березня дві тисячі п'ятнадцятого года. Барселона Реал Мадрид два один на користь каталонського гранда. Побажаємо каталонському гранду всього самого-самого найкращого. Побажаємо мадридському гранду всього самого найкращого. Дуже хороший футбол відбувався в Іспанії десять років тому назад. Бажаю вам, друзі, тільки добра та щастя в житті. Найголовне, друзі, це щастя. Бережіть себе, мої любі друзі. Будьте щасливими завжди. Це справді найголовне. То бажаємо добра. І справді, да? То бережіть себе. Всім нових зустрічей. Будь щасливими.